Віталію, ну от давайте спробуємо обговорити ці 5 пунктів, висловлені на брифінгу канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом і президентом України Володимиром Зеленським у Берліні після онлайн-зустрічі з іншими європейськими очільниками і онлайн-розмови з президентом США Дональдом Трампом, а також генсеком НАТО. Нагадаємо, що ці 5 пунктів – це все, що стосується України, лише з Україною. Підготовка тристороннього формату має відбутися перемовин Трамп, Путін, Зеленський, припинення вогню і гарантії безпеки передусім. Росія не має права ветувати членство України в ЄС і НАТО, і санкції мають бути посилені, якщо Росія зробить крок назад. Що повинно все ж таки забезпечити цей трек і як, на вашу думку, тут мають все ж таки європейці вплив на Дональда Трампа і розвиток ситуації?
Ви розумієте, тут є інша абсолютна проблема. От уявимо собі, що всі ці пункти, вони узгоджуються Трампом і європейськими політиками. А Путін на них не погоджується. Ну от не погоджується, як він на них досі не погоджується. І чітко говорить, що потрібно знищити першу причину конфлікту. А перша причина конфлікту – це саме можливість вступу України до НАТО і Євросоюзу з його точки зору. Це те, що Україна не знаходиться в російській сфері впливу. Це те, що Україна не робить російську мову державною. Це те, що в Україні не дають можливості існувати російській православній церкві. І поки ці пункти не будуть ухвалені, він буде захищати російські інтереси і так зване російськомовне населення так, як йому заманеться. Яка може бути відповідь Заходу? Ну, ми бачимо, що єдина відповідь – це посилення санкцій. Це те, що Трамп обіцяє весь цей час, що якщо Путін себе так буде поводити, то він посилить санкції. Але виникає питання, а це посилення санкцій серйозно впливає на російську позицію? Якщо б воно серйозно впливало на російську позицію, то війна вже мала б давно закінчитися. Тому що, коли президентом Сполучених Штатів був Джозеф Байден, ухвалювалися одні санкційні пакети за іншими, а Росія продовжувала війну. Зараз ми підійшли до цієї ситуації, коли Трамп вже говорить, що потрібно санкції запроваджувати не тільки проти Росії, але проти її енергетичних спонсорів. Але головний енергетичний спонсор Росії – це Китайська Народна Республіка, яка закуповує величезну кількість російської нафти. От ми зараз бачимо, що Індія після початку американського тиску, вона зменшила кількість нафти, яку вона закуповує. Не так, щоб значним чином, але зменшила. І, до речі, це зменшення відбувалося ще до тиску Трампа. Вже були санкції Європейського Союзу проти індійських нафтопереробних комбінатів.
Але на Китай це не впливає. Головна ідея, звичайно, це примусити Китай не купувати російську нафту. Трамп перед своєю зустрічю з Путіним знову запровадив мораторій на те, щоб проти Китаю запроваджувати оці знамениті тарифи, які він запропонував кілька місяців тому і які змушений був призупинити, тому що виявилося, що це серйозний удар по американській, а не тільки по китайській економіці. І тут є дуже хороше питання. Якщо Китай допомагає Росії продовжувати війну і, скажімо так, не здаватися на умови Заходу, і навіть зараз цього особливо не приховує, тому що китайці офіційно говорять, що вони не будуть звертати увагу на жодні російські ультиматуми щодо закупівлі нафти, американські ультиматуми щодо закупівлі російської нафти, що вони суверенна держава. Китайці довели, що вони можуть абсолютно спокійно відповідати на тарифи Трампа власними тарифами, що призводить до серйозних проблем в американській економіці, яких не бажає бачити Дональд Трамп. То в цій ситуації виникає досить хороше питання. А яким чином ми можемо вплинути на Москву? Ну, якщо виявляється, що у Сполучених Штатів і країн Європейського Союзу немає інструментів швидкого впливу на Москву, то вони цими всіми санкціями Путіна тільки лякають, а Сі Цзіньпіна просто надихають продовжувати свою політику, щоб демонструвати безпомічність Заходу. Тому можна всі ці пункти обговорювати скільки завгодно. Але всі ці пункти, перші чотири, що без України не можна, що потрібно шанувати міжнародне право тощо, вони мають сенс тільки якщо ви маєте елементи тиску. Ви ж не можете домовитися з Путіним. Він не хоче з вами домовлятися, тому що він розуміє, що довга війна на виснаження дасть йому винагороду. Це Україна в складі Росії. Значить, єдине, чим ви можете його зупинити, це тиском. Тиск може бути або військовий, тобто ви витрачаєте мільярди доларів на допомогу Україні. Зараз цих мільярдів доларів не спостерігається. Президент Зеленський нещодавно оприлюднив цифру, яку європейські країни зібрали на закупівлю американської зброї. Там, здається, 1,5 мільярди доларів чи скільки, я вже забув цю цифру. Вона невелика у порівнянні з тим, скільки американці давали Україні грошей на зброю всі ці роки. Ну, якщо ви не готові витрачати по 100, 150, по 200 мільярдів доларів щорічно, значить, ви не можете реально тиснути на Росію. Тому що Росія готова перевести свою економіку на військові рейки. Росія готова виробляти зброю, Росія готова в це інвестувати, і Росія готова всі ці нафтодолари, які йдуть від Китаю, якраз таким чином, так би мовити, реалізовувати. У неї є на це і політична воля Путіна, і бажання. А у вас немає, ви рахуєте гроші. Значить, ви таким чином на Росію тиснути не можете. Або не хочете. І другий момент.
Це те, що ви не можете тиснути на Китай, тому що у вас величезна кількість вашого економічного добробуту пов'язана з Китаєм, і ви просто побоюєтеся, що якщо ви почнете серйозно тиснути на Китай, він вам скаже: добре, тоді нам не потрібна наша продукція, а на ваша продукція, а вам наша, і ми не будемо тоді співробітничати, і вся ваша економіка з соціальної точки зору просто впаде. Значить, теж другого моменту немає. У вас немає апетиту, як говорить віце-президент Джей Ді Венс, фінансувати Україну, у вас немає тиску на Китай, і ви не можете санкціями змінити точку зору Путіна. Тоді навіщо йому щось з вами обговорювати? Це ж інше питання. Ми можемо між собою обговорювати все, що завгодно, зустрічатися собі в тісному гроні європейських лідерів і продовжувати дискусії. Але ж розмовляти треба з Путіним, а не з Туском, чи з Макроном, чи навіть з Трампом. Все залежить від Путіна. Ключі від закінчення війни знаходяться в одній кишені, не в трьох, не в п'яти. Якщо ви на власника цієї кишені вплинути не можете, ви маєте розписатися у власному безсиллі. Якщо ви не хочете розписуватися у власному безсиллі, ви маєте жертвувати чимось, мільярдами доларів на військову допомогу Україні, мільярдами доларів збиту від відмови торгівлі з Китаєм, бідністю вашого населення, яке має відчути наслідки російсько-української війни в своїй власній кишені. Так, є небезпека, що це населення обере тих політиків, які домовляться з Путіним. Але якщо ви нічим не жертвуєте, ви таким чином дозволяєте Путіну воювати стільки, скільки йому захочеться, і йому плювати на вас всіх. От і все.
Так чи інакше, а і українці, і європейці, і навіть американці не дуже вірять в ефект Аляски. Ми бачимо от свіжі дані опитування Pew Research Center щодо американського суспільства. 60% респондентів заявляють, що не дуже впевнені або зовсім не впевнені, що Трамп зможе прийняти мудре рішення щодо найкривавішого конфлікту в Європі з часів Другої світової війни. І, власне, бачення українців, європейців можемо теж спостерігати в соцмережах, які наповнені величезною кількістю жартівливих картинок, фотожаб і навіть згенерованих штучним інтелектом відео на тему майбутньої зустрічі на Алясці і всіх підводних каменів, таких як те, що Трамп і Путін зустрічаються віч на віч без України і без Європи. І частина цих роликів, таких як той, що ми бачимо зараз, не українського виробництва, наприклад, конкретно цей прислала наша колега Тетяна Висоцька з Брюсселю. Це ходить десь там в соцмережах місцевих і, власне, так суспільства в різних країнах бачать цю зустріч та її зміст. А підсумовуючи цю тему, хотіла б уточнити у вас, Віталію, все ж таки, чого очікувати від зустрічі Путіна і Трампа на Алясці, і чи буде продовження цієї зустрічі, цього треку перемовин у вигляді зустрічі на трьох, яку анонсує Дональд Трамп вже наступного тижня з Путіним і президентом України Володимиром Зеленським?
А я не знаю. Трамп таку кількість суперечливих заяв зробив, що говорити, що я щось знаю про підсумки цієї зустрічі, було б неповагою до глядачів. Трамп говорить, що він не хоче запроваджувати санкції проти Путіна і що він запровадить санкції суворі проти Росії, якщо зустріч нічим не закінчиться. Він говорить, що Зеленському нема що робити на Алясці, але що він думає про зустріч на трьох. Він говорить, що не зможе умовити Путіна закінчити війну, тому що вже 6 разів намагався це зробити, і нічого йому не вдавалося. І говорить про те, що він впевнений, що Путін хоче угоди. І це все відбувається водночас. Це не те, щоб я вам навів цитати з якихось зустрічей з журналістами, які відбулися в різний час. Знаєте, хоча б одна в середу, одна в четвер. Я вам наводжу цитати з однієї цієї ж, умовно кажучи, прес-конференції Трампа, коли він дає суперечливі і взаємовиключні відповіді на питання, які стосуються однієї тієї ж теми. І я, до речі, не вважаю, що це свідчить про складну когнітивну ситуацію президента Сполучених Штатів, хоча і це може бути. Я думаю, що проблема в тому, що Трамп не знає, що йому сказати. Так буває на допитах. І, до речі, Путін це добре знає, як спеціаліст по допитах. Коли людина не знає, що сказати, от вона, в принципі, скоїла злочин. Але вона не хоче вам зізнаватися. Але разом з цим вона розуміє, що ви знаєте, що вона скоїла злочин, у вас немає доказів. І людина дає вам, як слідчому, суперечливі відповіді. Так, я був в 10 ранку на вулиці Ярославів Вал поблизу квартири номер 12. Так ви були там о 10 ранку? Так, але в мене був о 10 ранку квиток на потяг до Ужгорода, і я о 9:45 вже сідав в цей потяг на вокзалі. І у вас є два свідоцтва однієї людини, яка була в один час на Ярославовому валу і в купе потягу в Ужгород. І є свідки. Одні бачили цю людину на Ярославовому валу, а інші бачили її в потягу і навіть пили з нею чай. І ви, як слідчі, не знаєте, що робити.
Це щось з Булгакова.
Так. І Трамп створює таку фантасмагоричну ситуацію. Коли з'являються американські чиновники, які кажуть, Трамп не буде запроваджувати санкції проти Росії, він вірить у дипломатію. І з'являються інші чиновники, які кажуть, Трамп запровадить найсуворіші санкції проти Росії, йому вже набрид цей Путін. І ці люди говорять це одночасно. Ви переключаєте канал телебачення і бачите, що ці люди, кожен з яких бачився з Трампом за 30 хвилин до того, як з вами говорить, говорять ці протилежні речі. Ви намагаєтесь зрозуміти, що ж хоче сам Трамп, починаєте слухати самого Трампа. Але і Трамп говорить вам абсолютно протилежні речі, тому що він знає, що він робить. Він ставиться до вас як до ідіотів, і це його головний життєвий принцип – ставитися до людей як до ідіотів. Це саме те, що принесло його мільярди доларів.
Те, що йому вдалося піти від в'язниці, коли стало абсолютно очевидно, що він звинувачується як злочинець по цілій кількості звинувачень кримінального характеру в тому числі, і це те, що дало йому можливість прийти до Білого дому і почати свій масштабний план руйнування американської демократії, ставлення до людей як до сміття і готовності переважної більшості людей сприймати себе самих як сміття. І тому говорити про те, що ми знаємо, як закінчиться зустріч президента Сполучених Штатів з президентом Російської Федерації, ми не можемо, тому що у нас немає ніякого розуміння того, що насправді хоче Трамп, раз, чого насправді хоче Путін, два, чи не обманюються обидва ці людини за їхнім авантюрним складом політичного мислення, три, і чи не домовляться вони про щось, про що вони нам не скажуть, а створять чергову димову завісу, а коли вони реально в певний момент оприлюднять свої домовленості, це вже буде справжній зашморг на шиї України, їм залишиться тільки вибити стул з-під того, чию долю вони обговорять на Алясці. Але це теж не відбудеться сьогодні. Вони це не скажуть на прес-конференції, хочу вас запевнити. Вони будуть приховувати свої справжні домовленості, якщо ці домовленості відбудуться, стільки, скільки це буде потрібно, щоб їх здійснити. І ще один момент. Вони можуть і не домовитися, і дійсно можуть розчаровані бути один одним, тому що вони обидва непередбачувані. І у них обох може бути неадекватне уявлення про можливості іншої сторони. І тому вони можуть і посваритися, але я не впевнений, що вони вам про це скажуть. Ви вірите, Марія, що Трамп буде поводитися із Путіним, як із Зеленським в овальному кабінеті?
Чекаємо.
Чи з Рамафосою? Кричати, істерити, битися в падучі, говорити якісь образливі, алогічні речі. Я вас хочу сказати, ні, не буде. Він буде чемний.
На жаль, саме так виглядає фактично ситуація за кілька годин до початку цієї зустрічі, за якою ми будемо спостерігати і інформувати наших глядачів про всі деталі. Сподіваємося, що ми їх дізнаємося.
А Трамп зараз ще летить до Анкоріджу, Марія. Ви ще невідомо, що він буде говорити під час цього перельоту. У нас 7 годин перельоту Трампа. Це просто повітряна небезпека.
Це правда.